Ця військова машина належить бійцям восьмого полку спецпризначення. Вона в належному стані, втім до цього часу легко прострілювалася. Зміцнити та забронювати вантажівку зголосилися майстри підприємства «Добробут». Кажуть, на все про все пішло близько півтора місяця.
Прийшла вона в тому стані, якому вона вийшла з заводу, але на сьогоднішній день є потреба в підсиленні броні для наших бійців, і ми виконали цю роботу. Використовували високолеговані сталі для вдосконалення цього транспорту.
Перші випробовування на міцність тутешні майстри проводили самостійно.
Ми розробляли задню частину, бункерну частину і усилення самої кабіни, місця водія. Був проведений відстріл даних, даних матеріалів, який показав досить непогані результати.
Із закупівлею спецматеріалів допомогли благодійники корпорації «Сварог Вестгруп». Із початком протистоянь на сході країни вони активно підтримують українську армію. Лише за минулий рік з їх кишені на потреби війська пішло майже п'ять мільйонів. Модернізація цього «Уралу» обійшлася їм у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Це, звичайно, є не останній раз. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, тому що ми розуміємо, що в державі йде війна. Якщо ми тут працюємо в мирних умовах, то тим людям, які служать в зоні АТО, починаючи від бронежилетів і закінчуючи бронірованими автомобілями, ми маємо допомагати.
Оновлену та вже броньовану вантажівку віддають у руки спецпризначенцям. Бійці уважно оглядають бронемашину та радіють зробленій роботі. Кажуть, на цьому «Уралі» зможуть безпечно перевозити особовий склад.
Вони думають, що може там буде жарко, не жарко. В такі моменти ніхто про це не думає. Саме головне, що машина буде використовуватися в зоні АТО і захистить багато життів наших військовослужбовців. Я впевнений, що машина надійна.
Колишній спецпризначенець, а нині працівник «Сварогу» Костянтин Михальчук модернізовану техніку теж оцінив. Хлопець рік відслужив у війську та був безпосереднім учасником АТО. Каже, таких броньовичків там завжди потребують.
Я дуже радий, що воно якби йде в армію. От, і це не тільки захист фізичний, але підтримка і моральна, от, в тому, що е, знаєте, дуже, дуже якби важливо почувати те, що ти не є сам і це потрібно тільки тобі.
Вже за кілька тижнів броньований «Урал» служитиме нашим бійцям на передовій.